Сьогодні в програмі.
Тема програми «Ілюстрація в книговидавництві. Хороше оформлення здатне підняти продаж посереднього тексту».
І дуже приємно, що в нас в Кіровограді такі ілюстратори теж є, які співпрацюють з відомими київськими видавництвами.
Рубрика «Читайте».
Одна жінка позичає чоловіка іншій в обмін на теличку.
Класика української літератури ХХ століття Євген Гуцало «Позичений чоловік». Артем Луценко читає власну ліричну поезію.
Ти пішла, щоб вернути дощем на мої невибагливі будні.
Над створенням книжки як продукту працює ціла команда професіоналів. Робота не всіх цих людей помітна пересічному читачеві, але роботу художника-ілюстратора не помітити неможливо, адже візуальний ряд на обкладинці – це одна з основних приманок видання.
Бо ми говоримо про видавничий бізнес, і тут діють свої правила, коли книга має продаватися.
Насамперед це стосується дитячої літератури. Яскраві впізнавані образи підштовхують покупців взяти книгу до рук. Після приманки наступає нове випробовування для ілюстратора. Батьків зацікавить та книга, що передбачає не тільки читання. Вона повинна ще й підштовхувати до навчання, імпровізації побаченого, змусити думати. Не варто вважати, що ілюстрація важлива виключно для дитячої літератури. Вимоги до оформлення дорослих книжок чи не більші. Спробуйте зацікавити потенційного читача взяти видання до рук, якщо дослідження маркетологів стверджують: швидше продається книга, на обкладинці якої зображена дитина, тварина або оголена натура. Окрім того, думка про те, що ілюстрації всередині книги для дорослих не буває, хибна. Просто це дорожче.
Дорослі книги зазвичай вони мають свою родзинку суто у зовнішньому оформленні. Це додаткові витрати на ілюстрування книги. Але якщо вже книга має розкішне ілюстраційне оформлення свого змісту, це вже як додатковий спосіб пояснення змісту, додаткова асоціація зі змістом.
Видавці кажуть, хороша ілюстрація витягне посередній текст, тоді як навіть достойне видання може не дійти до читача через посереднє оформлення обкладинки. Ілюстратори є співавторами книжки.
Якщо аналізувати тенденції в сучасному видавничому бізнесі, я наголошую саме бізнесі, то ми можемо помітити, що кожне серйозне видавництво має свого професійного ілюстратора. А якщо такі видавництва, як А-ба-ба-га-ла-мага або видавництво Старого Лева, то у них є штат ілюстраторів або ті, яких вони наймають на конкретні такі елітні завдання. І дуже приємно, що в нас в Кіровограді такі ілюстратори теж є, які співпрацюють з відомими київськими видавництвами. Це видавництво «Зелений пес». І от, власне, ми можемо бачити цю книгу. Це перша книга, проілюстрована кіровоградським ілюстратором-художником.
Це Ольга Макаревич. В її активі співпраця з таким серйозним видавництвом, як «Зелений пес».
Це моя така перша масштабна книжка, яка має <laughs> космічного масштабу, так, дитяча книжка, досить такі цікаві вірші про космос, про планети.
Ну, космічного масштабу книжка.
Перш мені замовили просто ілюстрації, потім зробити повністю розвороти разом з ось такими детальками, фонами. А потім вже повністю обкладинку, дизайн і розробити весь вже дизайн книги. Були складнощі в тому, що перш при спілкуванні з автором ми не зовсім зрозуміли один одного. І ось в мене тут є кілька ілюстрацій, які були першими, в яких був акцент більше на емоціях, але як ми потім дійшли згоди вже з автором і видавцем, редактором, що все ж таки дітям потрібно щось більш детальне, щось більш таке яскраве. Тому під кожну планету була розроблена така ідея, пов'язана з віршем. Вони такі мають характери, особливості, кожна свої, кожна виражає свою емоцію. Тому ось такі.
Угу. Ну, це дитяче. Ну, а може, говоримо про дорослі книги. От у вас є, наприклад, «Сила жіночого серця». Напевно, вам, як жінці, мабуть, було простіше працювати, якби працював чоловік-ілюстратор.
Особливість цієї книжки була в тому, що тут два вірші були зроблені на розворот. Тобто і сам розворот мусив містити одну ілюстрацію. Тобто одна ілюстрація мусила собі містити ідею одного вірша і іншого, але має бути цілісною. Тому це був навіть, можливо, складніший десь в плані ідей, в плані думок над ним, образів, Така робота складніша, ніж ілюстрування дитячих книжок, хоча цікавіше.
Можливо, це не зовсім до книжок стосується, не в рамках програми про це говорити. Це ваші ілюстрації до пісень Володимира Івасюка, які ви робили, ось ескізи.
Ну, чому ж не в рамках книжок? Це абсолютно видавничий проєкт, і система створення ілюстрації абсолютно така сама, як і в книжках. Але це було на пісні покладено, тобто, слухаючи пісню, я так само робила до неї ілюстрацію. Це не незалежна якась картина, а саме емоційне, таке відчуттєве, щось, ну, такі збірні емоції, які я отримувала від прослуховування пісень Івасюка. Тому я на весь диск, який в мене був, зробила ось подібні такі от ілюстрації.
Можна навіть сказати, що асоціації – це основний метод створення книжкових ілюстрацій.
Перше, що в роботі, це система асоціацій. Коли ти починаєш ілюстрації, то це не починається з технічного процесу. Щось для себе вигадати, зробити хоча б кілька ідей, після чого олівець, ескіз або кілька ескізів, а вже потім технічна робота.
Оль, якщо говорити про асоціації, наприклад, можете, якщо я зараз прочитаю такий невеличкий уривок з вірша, ви можете, включивши ці асоціації, такий невеличкий експрес-малюнок, експрес-ілюстрацію цього вірша накидати. Можна вас попросити такий невеличкий експеримент?
Так, звичайно.
Отже, вірш – це один з моїх улюблених віршів. Якщо ти тонеш і не знаєш, за що вхопитися, якщо ти з останніх вибився сил, попереджаю, я не колода. Попереджаю, я крокодил.
Якщо говорити про Олю Макаревич як художника-ілюстратора, то помітимо, що у неї є особливий ідіостиль. Для ілюстраторів дуже важливо знайти свою техніку, свою нішу, свій підхід, свою стилістику, який буде вирізняти його з-поміж інших конкурентів.
Бібліотека для юнацтва імені Бойченка запропонувала Ользі організувати виставку її картин, тому дуже скоро усі охочі зможуть переглянути її роботи як художника, так і ілюстратора. З романом Євгена Гуцала «Позичений чоловік» ми з'явилися на світ приблизно в один і той самий час, на самому початку 80-х років минулого століття. І попри те, що твір великою мірою нібито прив'язаний до епохи, про яку в ньому йдеться, але разом з тим завдяки майстерному поєднанню традицій і новаторства залишається позачасовим. З традиційного у позиченому чоловікові фольклорність у найкращому розумінні цього поняття. Взяти хоча б сюжетну зав'язку роману. Одна жінка позичає чоловіка іншій в обмін на теличку. Загалом Яблунівка Гуцала – це неповторний архетип автентичного українського села, яке навіть під радянською владою зберігає свої типові риси. Уміння натхненно працювати і не менш натхненно відпочивати, своєрідний уклад міжособистісних взаємин, ну а також гумор і іронію у ставленні до життя. І крім того, виплекано на основі багатостолітнього досвіду народну мудрість. Саме втіленням останнього багатющої української фразеології і насичений текст роману. Коли починаєш читати, з'являються сумніви, чи вистачить автору цих всіх примовок, крилатих висловів, дотепних порівнянь на без малого 4 сотні сторінок. Як виявилося, і вистачає, і в текст вони вписані надзвичайно органічно, що перенасичення не відчувається. Власне, згадану фразеологізованість словесної тканини роману можна відзначити як новаторську рису. В іншому можна сказати, що письменник вписує позиченого чоловіка в контекст одразу двох провідних літературних традицій ХХ століття – це магічний реалізм і драма абсурду. Хоча, зрештою, український фольклор особливо ніколи не цурався химерності, проте підсилена багато в чому абсурдністю тогочасного радянського колгоспного ладу дозволила авторові витворити особливий світ магічного абсурду соцреалізму. З приводу позиченого чоловіка сам Євген Гуцало зазначав, що йому завжди хотілося написати українську душу, український характер та ще ж і українською мовою, яка відповідала і цій душі, і цьому характеру. І, звичайно, душа і характер мають відповідати українській мові. Ну і що ще може бути кращим доказом того, що письменникові це з успіхом вдалося? Адже не так давно цей роман було в черговий раз і, сподіваюсь, не востаннє перевидано.
Ти пішла, щоб вернути дощем на мої невибагливі будні. Ти пішла, щоб разочок іще повернутися липнем у грудні. Ти пішла, щоби звір не ожив у моїх недоднях біснуватих. Ти пішла між осик і жоржин, щоби лютого звіра приспати. Ти пішла, щоб промінням вернуть неосяжними стеблами світла. Ти пішла, як востаннє ідуть, затупляючи звірові ікла. Ти пішла, і хай Бог береже, не позбавити полум'я тління. Ти пішла, щоб ніколи уже не вертати до мене проміння.